Сурові реалії сьогодення, навіть такі маленькі діти приходять схилити голову перед захисниками, які поклали життя за Україну. На Майдані Незалежності цієї неділі прощалися з сорокадворічним Андрієм Відніком.
Жаль ти, мамко, буде,
Андрій Віднік народився на Волині, у Рівному здобув дві спеціальності – прикладна математика та будівельника. Поступово розвивав власну справу, був директором будівельної фірми. З початком повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини.
Ворог не вирве ніколи людської волелюбивої душі українця з грудей, тому що земними руками, особливо руками ворожими, безбожними, нечестивими, росіянськими руками неможливо вирвати волі з людського серця і людської душі.
Спочатку Андрій Віднік вступив до лав Д Ф Т Г Рівного, потім пішов у морську піхоту. На жаль, дев'ятнадцятого листопада, звільняючи лівий берег Херсонщини, життя героя обірвалося.
Він чітко давно зробив свій вибір. Він, він буде на цій війні. Ніхто ніколи не тікав від повісток. Навпаки, з першого дня це був військкомат, це було Д Ф Т Г, це Рівне, це постійні чергування, це постійні тренування, постійні полігони. Е, і коли прийшло діло там до вступу до морської піхоти, навіть не обговорювалося, що це буде не морська піхота, чи якась там інша підтримка могли би подумати, допомогти в жодному випадку. Це був шлях воїна, який просто розкрився. Ось, ось, ось для цього людина жила, виконати місію.
Бойові побратими Андрія розповідають про нього як про відповідальну людину. Він був воїном по життю, який поважав людей і дуже мало говорив про себе, зізнається військовий з позивним «Вовк».
Він знав, куди він прийшов, чому він прийшов. За півтора року він ніколи, ніколи не задавав лишніх питань. Наскільки я його поважав як друга, от іменно як друга. Я завжди дивився, коли ми вже сформувалися. Є люди, коли треба два рази повторяти, бо люди гражданські. Але він був гражданський і наскільки відповідальний.
В пам'яті близьких та знайомих Андрій Віднік залишиться життєрадісною людиною та відданим патріотом своєї країни.
В пам'яті нашій це однозначно, це, це просто мега купа добра, світла, обіймів, сміху, підтримки. Це сини, які просто його копія з дружиною, і це маса любові. Але це просто величезний масштаб втрати, який, яку не можна просто описати.
Провести в останню дорогу Андрія прийшло чимало рівнян.
Поховали Андрія Відніка на рідній Волині. У героя залишилась дружина та двоє синів. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.